На захист прав тих, хто пройшов пекло війни, стає громада Городоччини. Подвиг кіборгів Донецького аеропорту забуттю не підлягає. Крім цих тем у сьогоднішньому інформаційному випуску ми розповімо вам про таке. Вітаю вас, шановні телеглядачі. В усіх на слуху чергова хвиля мобілізації. Чи готова до неї Городоччина? Які помилки були при попередніх хвилях? Порив гарячих сердець не згасає. Село і місто об'єднала одна біда – війна на сході України та люди, наші земляки, які там на фронті. Краще попередити, ніж констатувати. Пожежники роблять подвірні обходи, бо кількість пожеж нестримно зростає. Зимовий вернісаж проводиться вже четвертий рік. Юні актори мають можливість завдяки народному депутату Олександру Герезі демонструвати свої таланти і отримувати за це гарні подарунки. І про ці та інші теми детальніше у наступних сюжетах. Минулого тижня в районі відбулися перші установчі збори зі створення громадської організації «Городоцька районна спілка учасників антитерористичної операції, в яких взяли участь демобілізовані жителі району, міста, діючі військові, волонтери Городоччини, представники місцевої влади. Віктор Комарніцький, учасник АТО, повернувшись з війни, відразу вступив у бій з іншим, як він каже, невидимим ворогом.
Та тут проблема на проблемі тільки. По-перше, навіть оформлення тої землі, то вже от третій місяць оформляєш, ніяк не оформити. Одну дають, другу не дають. Оформлення дуже важке, їздив в Хмельницький обратно.
Саме ця проблема, захист прав та інтересів тих, хто воював на сході країни, об'єднала тих, хто прийшов на перші збори нової громадської організації учасників АТО. Сьогодні чимало громадян, які пройшли пекло цієї війни, не можуть реалізувати свої права як учасники бойових дій. Саме тому захисники вирішили об'єднатись у громадську організацію. Учасники установчих зборів розглянули ряд організаційних питань. Перше і найголовніше – обрання голови спілки. Одноголосно підтримали кандидатуру Ігоря Олійника, який був призваний під час першої хвилі мобілізації та брав участь у воєнних діях у найгарячіших точках АТО.
Саме найперше питання, яке спіткаються демобілізовані воїни, учасники бойових дій АТО, це питання землі, працевлаштування, житлово-побутові умови, адаптування до мирного життя тут в місті. Також питання, які дуже такі першочергові, це робота, якої так не вистачає людям, які, можливо, і не мали роботи, і шукають роботу.
Також визначили осіб, які представлятимуть громадську організацію у правовідносинах з державою та іншими особами, діятимуть від імені організації. Представником від Городоччини в обласній громадській раді учасників АТО обрано Володимира Ткачука. Учасники установчих зборів із започаткуванням громадської організації привітав голова районної адміністрації Віталій Кропивницький, побажав плідної праці. Також він наголосив, що влада району завжди підтримуватиме учасників АТО у вирішенні їхніх проблем. Найближчим часом громадська організація Городоцька районна спілка учасників антитерористичної операції буде зареєстрована в органах юстиції. Основною метою її діяльності є задоволення та захист законних, соціальних, економічних та інших спільних інтересів своїх членів, учасників, ветеранів, інвалідів антитерористичної операції та членів їх сімей. І цими днями у загальноосвітній школі номер 4 вшановували кіборгів, воїнів, які до останнього відстоювали Донецький аеропорт. Захисників Донецького аеропорту почали називати кіборгами з вересня 2014 року. Тоді кілька десятків українських військових не дали передовим загонам російських військ взяти Донецький аеропорт. Серед них були і наші городоцькі військові. Одного з них запросили на зустріч у четверту школу. Далі детальніше.
Захід сповнений сліз. Того дня їх не стримував ніхто, ні вчителі школи, ні директор, ні учні, ні запрошені. І хоча попередньо готувався сценарій та дотримувались його мало. Часто бракувало слів, часто не давали говорити сльози. Навіть вивчені вірші школярам було розповідати важко. Болем кіборгів тут перейнявся кожен.
За статистикою різних експертів, військових експертів, наших військовослужбовців загинуло понад 200 осіб. Поранено було понад 500. Це, звичайно, що тільки така статистика, яка відома. Є ще, звичайно, що і невідома.
На захід у школу запросили і того, хто всі ці страждання бачив на власні очі. Володимир Ткачук – колишній кіборг. Сьогодні він демобілізований та не може ігнорувати події, що відбуваються в країні. Відтак став волонтером. Допомагає тим, хто зараз на передовій, а також рідним тих, хто вже ніколи не повернеться додому. І досі із сумом в очах пригадує ті страшні дні, коли сам був в числі солдатів.
Перші рази, як ми були, то в основному з старого термінала вже на той час 93-я залишила старий термінал, це 18-20 метрів. І ми тримали вже тільки новий термінал в повному окруженні.
З нашими прикриттями градами. Бувало так, що з 80 вистрілів града, який нас прикривав в зданні, в якому ми не могли ховатися навіть за стінами при тому, як ми відстрілювалися. Тому що якщо снаряд залітав всередину, він поражав, наприклад, всю цю комнату, навіть з простої 120-ї міни, а танкові тим більше. Ми вглуб ховалися в подземеллях, в люках, умудрялися виходити на кришу. Я лічно прапор городка повішав на терміналі, і він там 5 днів під обстрілом був з нашого міста прапор.
Усвідомлюючи героїзм сучасних військових, учні 4-ї школи намагаються їм допомогти по можливості своїх сил. Не раз вони проводили різні доброчинні акції, так і цього разу. Напередодні зустрічі з кіборгом учні організували благодійний ярмарок, завдяки якому вдалося зібрати трохи більше 3000 гривень.
Ми зібрали, продавши всі ці вироби, ми зібрали 3294 гривні. І хочемо ці гроші передати вам. Ми знаємо, що вони принесуть користь, ну, хоча б декільком людям зігріти душу.
Шановні діти, з щемом у душі і з болем серця я сьогодні стою перед вами. Я хочу подякувати вам, що ви не байдужі. Ми не можемо збайдужіти, тому що війна – це наша загальна біда. Це не сходу, це не десь там далеко, вона ось тут. І ми повинні з вами сьогодні бути сильні, об'єднані, тому що тільки в єдності ми переможемо.
В свою чергу Володимир Ткачук додав, що сьогодні військові учасники АТО роблять все для того, аби захистити нашу землю від ворога, а від підростаючого покоління просять одного – коли вони виростуть, зробити усе можливе, аби такі часи не повторилися.
І підготовка до чергової хвилі мобілізації та помилки, які були допущені під час попередніх хвиль. Ця тема обговорювалася на черговій нараді, яка відбулася у кабінеті голови районної державної адміністрації за участю заступників голови, керівників правоохоронних, контролюючих органів місцевого самоврядування та суду. Нарада відбулася минулого тижня. Першим питанням порядку денного наради був розгляд діяльності Городоцького районного відділу кримінально-виконавчої інспекції з питань профілактики злочинності у молодіжному середовищі протягом минулого року. По цьому питанню мав інформувати начальник Городоцького районного відділу кримінально-виконавчої інспекції Олександр Кухар. Оскільки доповідача на нараді не було, то загальну інформацію заступника голови адміністрації Віктора Бабина почули присутні щодо діяльності цього підрозділу. По другому питанню щодо проведення підготовчих заходів з організації та забезпечення виконань завдань можливої наступної черги мобілізації інформував Юрій Розуман, районний військовий комісар.
У ході виконання заходів етапу безпосереднього планування та виконання шістьох черг мобілізаційного розгортання військовим комісаріатом Городоцького районного військового комісаріату Хмельницької області були виконані завдання з приведення військкомату у вищій ступені бойової готовності, його перехід на штат воєнного часу, комплектування мобілізаційними ресурсами визначених військових організаційних структур. Всі поставлені завдання виконані в повному обсязі та установлені терміни. Всього за визначений період Городоцький районний військовий комісаріат призвав по мобілізації та поставив до військових організаційних структур 274 військовозобов'язаних.
За словами Юрія Розумана, у разі, якщо сьому чергу мобілізації в Україні буде оголошено, потрібно буде мобілізувати кілька десятків військовослужбовців. Водночас вже зараз триває набір на контрактну службу з числа звільнених у запас, і райвійськкомат має донести до населення Городоччини цю інформацію. Також було наголошено, що важливою є підтримка органів влади, самоврядування, підприємств, установ та організацій, які мають сприяти у розшуку тих військовозобов'язаних, які уникають призову та служби в Збройних силах України. На нараді було заслухано лідерів територіальних громад району у контексті налагодження співпраці з працівниками Городоцького райвійськкомату щодо результатів проведення шостої хвилі мобілізації.
Весь колектив, не там, ну нема ж там одна людина ходить там від хати до хати. Поїхали, хто дійсно прийняв ту повістку, а хто не прийняв, хто нагнав, вигнав з подвір'я. Це треба з камерою йти, з диктофоном, напевно, для того, щоб хтось вірив, що це воно дійсно так.
Ну то а чому ні? Застосовувати всі методи фіксації.
Військкомат три рази до нас приїжджав. Ми три рази були, крім того, що самі ходили, ходили з хлопцями. І були таке, що в нічний період їздили.
Продовжуємо випуск. А платники податків Городоччини дізналися днями про податкові зміни у цьому році та практичні рекомендації з їх застосування. Про це йшлося на семінарі, який був проведений державним підприємством «Сервісний центр» у Хмельницькій області.
На семінарі були висвітлені найбільш актуальні питання, що виникають у зв'язку з набранням чинності нового законодавства. Так розглядались новації у сфері податку на додану вартість, на прибуток, на доходи фізичних осіб, єдиного податку, податку на майно, єдиного соціального внеску тощо. Особливу увагу щодо змін чинного законодавства було приділено оподаткуванню сільськогосподарських товаровиробників. Крім того, податківці нагадали, що в Україні вже стартувала кампанія з декларування доходів, отриманих громадянами у 2015 році, і продовжиться вона до 1 травня цього року. Також на семінарі були присутні і фахівці управління пенсійного фонду та районного центру зайнятості. Вони довели до відома основні зміни в пенсійному законодавстві та можливості організації співпраці служби зайнятості та роботодавців.
Ну а волонтерська допомога з Городоччини учасникам АТО має вже свою історію. Навколо спільної праці згуртувалися люди різних професій та соціальних статусів. Чимало з них об'єднались у громадську організацію «Благодійний фонд «Волонтери Городоччини», на рахунку якого десятки тонн зібраних і відправлених продуктів харчування, медикаментів, теплих речей, буржуйок. І городочани не припиняють дбати про своїх захисників. Чергову гуманітарну допомогу зібрали жителі Хоптинецької сільської ради.
Галина Чорна із села Хоптинці про те, як живеться солдатам на передовій, знає не з чужих вуст. Двоє її дітей військових. Донька, лікар-кардіолог, перебувала на Луганщині у складі мобільного госпіталю. Син рік відслужив АТО на Донеччині. Обоє дітей знають та бачили, в яких умовах проживають наші захисники в зоні бойових дій. Відтак зауважили неоціненну роль волонтерів на передовій.
Волонтерам я кланяюся низько їм за те, що вони роблять таку велику роботу, допомагають військовим. Вони і одежу привозять, і харчі привозять. Так само Ліля казала, і медикаменти. Ну, все, що можуть, привозять. Велике спасибі їм.
Розуміючи потреби наших захисників, Галина Володимирівна разом із іншими односельчанами вкотре готували для них допомогу. У селі Куманів збір продуктів харчування та теплих речей організував настоятель місцевого храму.
Кожен із нас зараз переживає цією ситуацію, яка зараз на сході у нас, нашої країни. І кожен розуміє, що люди, які там захищають нас, хочуть так само їсти, як і ми.
Ми бачимо по телевізору, в новинах, які вони там бідні, як вони там бідні, ходять в тих окопах, в воді. І ми так вирішили всім приходом допомогти. І в нас люди в селі дуже дружні. Одні другим, бо ж не всі на службі були, одні другим переказали. І ми зібрали так гарненько продуктів для тих наших солдатів.
М'ясні та рибні тушонки, паштет, консервація, смалець, сало, вермішель та багато чого іншого. Жителі сіл Куманів, Вигнанки, Андріївка, Хоптинці та Веселець не шкодували нічого і віддавали все найсмачніше.
Бабушки, що вони не мають так заготовок таких, не тримають ні свиней, ні курей, нічогісінько. Приносили гроші з пенсії, відділювали і купляли в магазині, от, ми купляли, бачите, вермішелі, ті вермішелі, крупи, ті всі, то, і олію дехто приносили, хто що мав. А котрі сині цукру багато от люди назносили, бачите? Люди несли цукор, бо ми отримуємо на паї, і люди не жаліють для своїх солдат, для своїх захисників. Бо ми дуже шкодуємо їх. Вони нас захищають, а ми мусимо їм давати все.
Від душі.
І обов'язково до пакунків додавали варення із смородини, аби наші солдати не хворіли. Загалом це вже четверте жителі Хоптинецької сільської ради відправляли допомогу в зону АТО. Активно долучаються до благодійної діяльності і працівники та вихованці Хоптинецького навчально-виховного комплексу.
Йшла така акція «Зігрій солдата». Ми збирали кошти, закупляли теплі речі і відправляли своїм захисникам в зону АТО. Крім цього, ми ще збирали і продукти харчування. Відправляли теж в Городок, а потім разом з районного відділу освіти також відправляли в зону АТО. Наш священник Олександр Васильович теж не є байдужий, не стояв осторонь. Він сказав так, організував людей, і ми всі, буквально і працівники школи, всі працівники школи, і люди села, ми збирали продукти харчування, ну, і він забирав і відвозив.
Та люди розуміють, що отримати цю допомогу солдати зможуть лише завдяки тим, хто, ризикуючи власним життям, доставляє все це на передову.
Хочемо подякувати волонтерам, що везуть продукти туди на схід тим воїнам.
Хочеться подякувати всім людям, які були причетні. Знаєте, дуже радісно, що все ж таки християнські цінності ще лишилися в людях. Це і доброта, і милосердя, і чуйність до цих солдатів, які віддають і своє життя, своє здоров'я заради миру в нашій країні.
Варто зазначити, що останній транш від городочан – майже 2 тонни продуктів харчування і теплі речі – в зону АТО було доставлено 25 січня. І волонтери Городоччини не припиняють своєї діяльності. Наразі триває процес формування чергового траншу.
І до уваги випускників. З 1 лютого розпочинається реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2016 року. Реєстрація для участі в основній сесії ЗНО триватиме з 1 лютого по 4 березня. Основну сесію ЗНО буде проведено з 5 травня до 17 червня, додатково з 14 червня до 4 липня. Для усіх випускників старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів 2016 року результати ЗНО з української мови, літератури, математики або історії України зараховуватимуться як оцінки за державну підсумкову атестацію. Нагадаємо, що у 2016 році для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти подають сертифікати ЗНО лише 2016 року. А питання щодо наведення ладу на прилеглій території до колишнього цукрового заводу зрушено з місця. Нагадаємо, городочани поскаржилися міському голові на те, що на занедбаній та захаращеній території підприємства розгулюють лиси та зграї бездомних собак. Відповідно до укладеної угоди, міська рада має право вимагати від підприємства дбати про належний стан орендованої території. Після розмови мера із виконавчим директором ПП «Універсам» було погоджено, що дирекція підприємства найближчим часом вирішить, чи самотужки наводитиме порядок на території земель, які орендує, чи укладатиме у відповідну угоду з комунальним підприємством «Городокомунсервіс».
Комунальне господарство виставило рахунок 89 тисяч їм за прибирання і вивезення з території цих, вже будемо казати, кущів. І вони вирішили цукровий завод, щоб працівниками, які є в їхньому розпорядженні, 10 чоловік, як ви бачите, 4 бензопили, зараз вони вирізають вже то, що ріжеться пилкою, а далі вже будемо думати, яким чином позбивати вже оці бур'яни, які вже висохли.
І кількість пожеж на Україні зростає лише на Городоччині. За перший місяць цього року їх збільшилося вдвічі. Через це працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять відпрацювання на територіях сільських рад. Особливу увагу звертають на неблагонадійні та багатодітні сім'ї. В ході відпрацювань пожежники роздають листівки, а також проводять профілактичні бесіди щодо правил пожежної безпеки і наголошують на основних причинах виникнення пожеж.
Основними причинами пожеж стали порушення правил експлуатації пічного опалення та неправильна експлуатація електрообладнання. Тому просимо людей, щоб вони не залишали електроприлади включені та дивилися за пічним опаленням в зимовий час.
І дошкільнята дитячого садочка «Берізка» долучилися до відзначення великого церковного свята Хрещення Господнє. Сценарій розваги, який відтворили діти старшої групи, включав в себе традиції і звичаї українського народу, святу вечерю з 12 пісними стравами, прихід бешкетниці Маланки, дитячі колядки, віншування, побажання. Завершили святкове дійство спільною колядою, яку виконали працівники закладу та батьки і дідусі дітей. Миру, здоров'я, достатку, злагоди і много літа побажали колядники усім присутнім у залі. І вже традиційний фестиваль «Зимовий вернісаж» знову запрошує дітей у казку. 25 січня відбувся півфінал обласного конкурсу фольклорних колективів «Зимовий вернісаж». Цей захід за участю юних талантів проводять уже четвертий рік поспіль. Торік він об'єднав понад 1000 дітей з Хмельницької області. Нагадаємо, зимовий вернісаж організовано Хмельницькою обласною організацією «За конкретні справи» за підтримки народних депутатів України Олександра Гереги та Андрія Шиньковича.
Цьогорічний фестиваль проходив у два етапи. Перший – районний півфінал і другий – обласний фінал. На Городоччині в першому етапі конкурсу взяли участь 7 колективів. Усі продемонстрували неабияку майстерність і талановитість, кожен прагнув до перемоги.
Конкурс був дуже такий хвилюючий, тому що дуже багато районів брало участь, багато конкурентів. Але ми думаємо, що ми найкращі і будемо боротися за це місце у винагороду.
Усі колективи намагалися якнайкраще відобразити День Святого Миколая, поєднавши при цьому звичаї та традиції українського народу.
Ми радіємо цьому святі, тому що це особливе свято як для дітей.
Вони чекають подарунки від Миколая.
До речі, фольклорні ансамблі Духовно-просвітницького центру «Держава» та «Щедрик», об'єднавшись, підготували спільну постановку. Чарівності виступу додавали казкові герої та інтерпретація дитячих фантазій.
Дуже раді, що проводиться такий конкурс, і надіємося, що ми виграємо.
Учасниками зимового вернісажу також були фольклорні ансамблі «Голд», «Барвінок» із села Клинове, «Хранителі чудес» Городоцької музичної школи, колективи школи номер 4 та номер 2 Городоцького дитячого будинку творчості.
Дуже добре. Тут, ну, в городку ще ніколи такого не було.
Здебільшого учасники фестивалю демонстрували казкове свято Миколая очима дітей. Хоча були й традиційні постановки, які передавали особливості народного одягу та діалекту.
Найголовніше було донести до глядачів саме переживання людей в ті часи, здивування подарунків Миколая, донести, що добро, воно є завжди. Навіть зараз, хай воно маленьке, але воно є.
Ми старалися, ми не хотіли в сценарії мати того, будемо казати, другої сили. Ми хотіли показати тільки доброго Миколая і без всіх інших сил, які можуть бути присутні на таких заходах. Намагалися написати сценарій в такому дусі.
Оцінювали виступи провідні митці та діячі культури краю спільно з представниками обласної організації за конкретні справи. І найбільше звертали увагу на елементи українського фольклору.
Ну, критерій основний – це фольклорні колективи. Цього повинен було дотримуватися. Дуже багато колективів тут просто показали Свято Миколая, як вони його бачать, як проводять його в школах. Нам потрібно було саме фольклорне. До цього дотримались буквально три колективи. Хотілося б просто сказати спасибі вже дітям за те, що вони хочуть. Це велике діло. Якщо сьогодні діти хочуть, то за це і можна всім просто подякувати. Слава Богу, що у нас такі діти.
В той же час, за словами почесного гостя і члена журі, Городоччина, як завжди, вразила своїми талантами. Тому й не дивно, що її діти залишаються серед лідерів культурного життя Поділля. Цього разу високий рівень підготовки продемонстрував ансамбль із села Клинове.
Висока культура виконання, розуміння дітьми того, про що вони кажуть. Діти навчені, як це робити. Це було щиро, це було цілісність композиції, яку вони запропонували. Сам рівень цієї історії про Святого Миколая, колектив вирізняється на фоні всіх інших. В кожному було щось хороше, але тут найбільш цілісна вся ця була композиція.
Відтак ансамбль «Барвінок» беззаперечно підкорив усіх членів журі. Без жодних дискусій та протиріч його було одноголосно визнано переможцем півфіналу зимового вернісажу.
Дуже щаслива. Ми взагалі не очікували, що ми виграємо, але якось так сталося. Ми навіть не вірили, тому що ми не думали, що так буде. Ми дуже щасливі. Нас переповнюють емоції. Все.
Саме фольклорний ансамбль «Барвінок» із села Клинове і представлятиме Городоччину на обласному етапі фестивалю. А загалом кожен колектив, учасник зимового вернісажу, отримав кубок журі, а всі діти – солодкі подарунки від організаторів заходу.
І цього тижня стартувала районна спартакіада 2016 серед школярів. Першим змаганням спартакіади був баскетбол. 22 січня проходили зональні, а 28 січня фінальні змагання з цього виду спорту. У фіналі одночасно змагалися команди шкіл 1-2 та 1-3 ступенів. Баскетболісти з неповних середніх шкіл зустрілися в спортзалі школи номер 3. Гра відбувалася між трьома командами Городоцької школи номер 3 та сіл Кремінна Лісогірки. Баскетбол повних середніх шкіл грали окремо три команди дівчат з Лісовод, Пільно-Олексинця та Чорнивід та дві команди юнаків з Пільно-Олексинецької та Городоцької школи номер 2. Переможці баскетбольного турніру представлятимуть Городок на обласних змаганнях. І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. Гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень. Творча група програми «Городоччина» бажає вам, шановні телеглядачі, до нових зустрічей в ефірі.